Вражаючі факти. Захворювання суглобів омолоджуються в Україні. Подагра вражає людей віком до сорока років. А на ревматоїдні артрити хворіє понад сто тисяч українців. І здебільшого це люди віком від двадцяти до п'ятдесяти років. Вже близько п'ятнадцяти років ми пропонуємо усім нашим пацієнтам, які мають проблему з суглобами, дієвий засіб професора Неумивакіна.
Іван Неумивакін – радянський лікар, доктор медичних наук, професор, понад тридцять років працював у космічній медицині, розробляв системи підтримки здоров'я для космонавтів. Основна ідея професора – організм має здатність до самовідновлення, якщо налагодити обмін речовин і підтримати імунітет.
Це натуральний склад, який Неумивакін рекомендував як ефективний спосіб очищення організму від солей, зниження запалення в суглобах і профілактики подагри. Засіб має протизапальні, антисептичні та імуномодулюючі властивості.
Корінь селери виводить надлишок рідини і зменшує набряки, хрін стимулює кровообіг, часник – природній антибіотик, лимон – джерело вітаміну С, а мед забезпечує м'яку дію на слизову і підсилює дію інших інгредієнтів. Засіб професора Неумивакіна рекомендовано при подагрі, артритах, артрозах, суглобних болях, відкладенні солей, поганому відтоку лімфи, схильності до набряків, порушенні обміну речовин, загальній втомі та профілактики для людей віком сорок плюс. Приймати засіб по одній столовій ложці два-три рази на день, найкраще за п'ятнадцять хвилин до їжі, а повний курс складає вісім банок.
Додаткові поради під час прийому курсу. Пийте якомога більше води, півтора-два літри на день. Уникайте червоного м'яса, алкоголю та копченого. А також додайте якусь мінімальну фізичну активність, ну, наприклад, йога, розтяжка або, ну, не знаю, прогулянки вечірньою Одесою. І ще уникайте переїдання, дайте травневій системі трошки перепочити. Засіб професора Неумивакіна – це доступний і натуральний спосіб профілактично вирішити проблему суглобів або комплексно зайнятися лікуванням даної проблеми. Тож обирайте натуральне і корисне. Магазин торгова марка «Життя», Грецька площа один та два інтернет-сайти.